Люди, які мають голос, або діти, на, на які, які навіть не мають, вони співають в процесі.
Так.
І я просто згуртовую таких людей, де вони приходять до мене в студію і почуваюся як вдома. Це моє найголовніше завдання – навчити бути щасливими. Я не роблю Ван Гогів, Да Вінчі, Шагала з дітей і дорослих. Я намагаюся дати частинку щастя і при, і при цьому ще роблю ці уроки, щоб вони були едукаційними, розвиваючими, щоб можна було розказати цікаві факти навіть про ту пташку, розказати цікаві факти про професію.
Тому я ж кажу, що і дорослі, і діти з задоволенням приходять до тебе на майстер-класи. А я, ми з тобою познайомились в музеї Полін, музей історії польських євреїв.
Так, так.
Якраз було десятиріччя музею, були різні акції. Я прийшла від Польського радіо для України робити репортаж. І просто от чесно скажу, що е, українці, які там були, так, вони мене взяли за руку і просто підвели <laughs> до Лілії Стаднік, яка сьогодні в нас в гостях, художниця і мисткиня з України, з Херсона, і сказала, ви маєте познайомитися з цією жінкою, тому що вона так багато робить для українців, вона нам так допомагає.
Угу.
І я бачу, що у них і в дітей, і в дорослих просто світяться очі, тому що вони забувають на е, ті миті, коли от вони на цих майстер-класах, на е, це ж не лише столярка, це ж і пишете картину, да, це різні, різні напрями.
І батік, і, да, і так, різні, різні напрямки.
Просто на цей момент е, українці, які перебувають в таких непростих умовах через війну, тому що багато хто втратив домівки, ти ж втратила домівку, так, тебе немає, ти все втратила.
Так, я втратила все, немає, квартиру втратила, дачу втратила.
Вони просто забувають і вони намагаються якось жити, вірити, якось така трошки впевненість з'являється. Вчора у мене була розмова з колегою, з драматургиня, сценаристка Наталія Уварова. Ми з нею говорили, вона теж була на інтерв'ю в мене, і я в неї запитала, от звідки ти береш ну, ці сили йти вперед? Тому що іноді ти не бачиш, куди, ну, ми не знаємо, коли закінчиться війна, скільки ми будемо в Польщі, яка нас прийняла, надала тимчасовий захист. Тобто, як, звідки, де, в чому, в кому шукати цю опору? І Наталя каже, що треба, щоб була опора, якби всередині, але в кому чи в чому шукати її? От ти в чому шукаєш?
Можливо, коли ми народжуємося, ми маємо свої сильні сторони і слабі сторони. І з часом ти розумієш себе більше і розумієш своє Завдання, задачу або сенс свого життя. Я ж кажу, що я працювала державним службовцем майже все життя, але я займалася паралельно мистецтвом, вечорами, ночами, суботу, неділю. І, і це мені приносило велике задоволення. Я мріяла, ось-ось я піду на пенсію раніше, ніж інше, і буду займатися люб...
Улюбленою справою.
улюбленою справою.
Ну це твоє життя, це навіть не то, що там робота, якась справа, це твоє, частина твого життя просто.
Але життя так. Але коли я ем, допомагала як волонтер проводити якісь уроки для особливих діточок, таких, які мають синдром, е, синдром Дауна або спектр аутизму, mm-hmm. я, я тоді вже розуміла, що я можу змінювати світ. Це так голосно сказано, але я зрозуміла, що я можу змінювати оточення або якусь систему біля себе. І для мене це важливо, і це в мене виходить. І тут Бог надав мені таку можливість випадково потрапити до фундації, випадково потрапити до музею Полін, чи не знаю, чи є випадковості, чи немає випадковості. Я дізналася від своєї приятельки Людмили, що там існує набор, можна подати документи, пройти співбесіду, і по, спів...
Ну так, є українське ком'юніті, так, музею Полін.
да, по, по співбесіді, по результатам співбесіди я була прийнята в музей Полін вже в серпні, з першого серпня двадцять другого року.
Я думаю, моя думка така, що якщо людина робить добру справу, якщо в неї світлі наміри, якщо вона робить це для людей, то, мабуть, доля дає такі можливості і посилає таких людей, які допоможуть на цьому шляху. У мене питання, та, у мене до тебе питання, чи ти пишеш зараз картини, бо я скажу нашим е, слухачам і глядачам, що е, картина Лілії Стаднік є у президента Польщі.
Напевно, ти права.
Так?
Так, так, є у президента Польщі, називається, називається вона «Прорив».
Яка це картина?
Вона була подарована восени, це був жовтень місяць, здається, дві тисячі двадцятого року, на зустрічі двох держав, Зеленського і Дуди, на Одещині.
Прорив.
Губернатором, тоді був губернатор Юрій Гусі, Гусєв. І вона була презентована, подарована президенту Дуді. І, власне, чому ця картина до Дуди потрапила, це випадково, я про це не знала. Я потім дізналася від свого сина, який на той час мешкав у Варшаві. Він побачив це в соцмережах і вислав мені лінк до, до цієї статті і фотографії. І каже, мама, ти бачила? Я навіть не знала, <laughs> навіть не знала. І вона так називалася «Прорив». А зараз, відповідаю на твоє питання, зараз немає часу писати, хочу, хочу. Я їду в метро, я передивляюся як працюють художники, як вони кладуть ці мазки. Я живу разом з тими фарбами. Я мало того, що я художник, я дуже люблю писати портрети. От я дивлюся на очі, навіть на, зараз з тобою розмовляю, дивлюся на, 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 на тебе, і у мене так друга півкуля працює, а як твоє, як твоє лице, на твоє лице падає світло, як лягають тіні. Я тут працюю як художник і, хо- і так хочу надалі працювати. Так вийшло, що я ще три картини або чотири намалювала тут в Варшаві, і більше часу в мене, правда, немає. Немає часу, бо я займаюся
Ти знаєш, я все ж таки дуже надіюся, що ти знайдеш час і будеш малювати, тому що для тебе, для тебе це, це важливо.
особистий релакс.
Так? Я розумію, що війна, вона настільки вплинула, що багато творчих людей, вони ж взагалі закрилися, перестали писати і картини, і твори, і пісні.
Так.
От я з багатьма спілкувалася з композиторами, співаками, просто такий якийсь внутрішній блок стоїть.
Так, так. Угу.
Хтось навпаки розкрився більше, але більшість все ж таки вони закрились. Тому я бажаю тобі відкритися і робити ці важливі справи і такі потрібні для нас, українців тут, і прославляти Україну, так, своїм талантом, своєю творчістю, своєю силою, але щоб ти знаходила час і для себе, і те, що ти любиш робити, щоб обов'язково було.
Дякую. Дякую.
Ну, якщо ти мені запропонуєш намалювати мій портрет, <laughs> то я не відмовлюся.
Напевно, так і буде, бо коли є вже така думка, то швидше я дойду до цієї, знаєш, до цього першого мазка на холсті і зреалізую свою.
Дякую. На сам кінець, що б ти хотіла побажати всім українцям, всім і польським нашим друзям, які нас слухають, які нас бачать сьогодні?
Хочу побажати нам всім миру, по-перше. По-друге, відшукати ту гармонію. Дуже складно відшукати за гармонію сам в собі, бо дуже тривожний час. І зрозуміти, що у вас є своя дорога, і ми мусимо а, щодня щось робити для того, щоб показати світові, що ми не тільки сильні, що ми є нація, яка повинна далі жити, повинна далі нести свою культуру і будувати своє майбутнє. І прошу всіх мамочок, які мають своїх дітей, приділяти більше уваги, зупинитися і приділити уваги своїм дітям, може часами
Ну, іноді важко, бо люди борються за виживання, так?
І за виживанням працюють на двох-трьох роботах, я сама працюю на трьох роботах, я все розумію, да, але зрозуміти, да, але зрозуміти, що ви втрачаєте час, якщо ви проводите дуже мало емоційного стану зі своєю дитиною.
Ну, треба платити за житло, за оренду житла, так, це зрозуміло. Але не, не варто забувати, так.
Не втрачайте, по-перше, з ними емоційний контакт, і тоді вам буде щастя, як то кажуть.
Так. Ну, до речі, на твоїх тренінгах і майстер-класах, які переважно вони є безкоштовними, так?
Так, так, так.
Все ж таки і діти, і батьки, вони якраз знаходять той час на спілкування, на емоції, на тепло, тому так,
От для те, для того я і роблю саме е, сімейні майстер-класи, я роблю акцент на це. Сімейні майстер-класи, якщо ми втратили зараз, втратили своє місце проживання, зараз втратили свою країну, але ми не можемо втратити, не маємо права втратити родини і себе.
себе. І ми не маємо права втрачати себе.
Так, себе, так, так.
Ми – це найголовніше, що є у нас і наші родини.
Так, так.
Лілія, дякую, що завітала, дякую за щиру розмову. Сьогодні була історія української художниці, мисткині з міста Херсона, яка дивом вирвалась з окупованого міста свого часу і знайшла прихисток тут у Польщі, Лілія Стаднік. Це була програма «Ми у Польщі». З вами була Світлана Мялик.
Щиро дякую.
Побачимось.
Щиро дякую.